Коломия, Івано-Франківськ та Львів – ці три міста України, на думку Європейського Союзу, привабливі для туристів. Але для того, щоб столицю Покуття відвідало якнайбільше охочих, треба докласти чимало зусиль з реконструкцій центральних вулиць та у багатьох інших галузях. Це стосується і готелей. Де зупинитися у Коломиї та які послуги пропонують ці заклади, дивіться у сюжеті Віталії Васильчик.
Подружжя Воєцьких уже сім років гостинно зустрічає туристів не тільки з України, але й з усього світу. Адже вони чи не перші в Коломиї створили готель сімейного типу. В основному, каже пані Марія, найбільше туристів приїжджає у літні місяці та у січні. У міжсезоння тут гостюють люди у відрядженні.
Розрахована садиба у нас на п'ятнадцять чоловік. Ціни є двісті гривнів з кімнати, це включає сюди сніданок. Робимо теж вечері по домовленості, по потребі. Якщо людина замовляє, то можна і повечеряти.
Для гостей тут усе – від зручних кімнат, матраців, побутової техніки і навіть до маленького сімейного улюбленця Пушка. Коли у сім'ї є діти, каже пан Юрій, тоді для Пушка настає дійсно благодатна пора. Основна маса туристів, що зупиняються у садибі, це французи. Побували тут гості практично з усієї Європи.
Іноземці мають у себе такі, завжди приїжджають з рекомендованими маршрутами, що їм там рекомендують, чи вже ті люди, які тут побували, чи туристичні агенції. І в основному їхні маршрути включають так: Львів, Івано-Франківськ, Коломия, Чернівці, Кам'янець-Подільський. І дуже часто вони зупиняються в Коломиї на два-три дні, і звідси з Коломиї вони тоді ще вивчають наші гори, їдуть у Яремче, їдуть у Косів, в Шешори. Цікава їм Україна, бо то вона є так якби нова ще для них, не, не є вивчена. Багато подобається їм тут у нас, звичайно.
За стільки років у Воєцьких назбиралося безліч цікавих історій. Про подружжя, що на байках мандрувало кругом світу, голландського туриста, що заблукав в українських Карпатах. Багато хто приїжджає в Коломию шукати свої родові корені. Туристи також можуть зупинитися і в готелі. До прикладу, у цьому, що знаходиться в самому центрі міста, можуть поміститися сорок п'ять людей.
Є номери, які складаються, чотири номери, які складаються з двох кімнат, тобто кімната такого кабінетного робочого типу і спальня. Є чотири номери поліпшеного так, сімейного типу з широким двоспальним ліжком, є дванадцять номерів, де два окремі ліжка, і є чотири номери, де три окремі ліжка, це просторі, великі трьохкімнатні, такі трьохмісні номери.
Ціна, до прикладу, двохмісного номеру у цьому готелі триста дві гривні з урахуванням сніданку. Останні два роки, каже пані Ольга, кількість туристів різко зменшилася. Тим не менше, наше місто таки дійсно приваблює мандрівників з усієї Європи.